Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 15:30 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Інгулець у себе номінально вдома на стадіоні Ніка в Олександрії. Команда буде приймати київське «Динамо» Олександра Шовковського. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Інгулець, про «Динамо Київ». Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні 5 очних матчів, да, які були зіграні між командами. І тут є перевага київського «Динамо». 3 перемоги мають кияни, одна нічия та одна перемога Інгульця. Якщо беремо матч, який відбувався 18 серпня 2021 року, то команди розписують нічию 1-1. 17 листопада 2022 року 1-2. Київське «Динамо» перемагає Інгулець якраз на стадіоні «Динамо Київ», до речі. 4 березня 2023 року 0-2. Інгулець перемагає якраз на стадіоні імені Валерія Лобановського. А потім 2 липня 2024 року у товариському матчі 4-0 кияни перемагають. І 3 листопада 2024 року 5-2 Динамо Київ обіграє Інгулець у себе вдома. Відповідно, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Київське «Динамо» після 26 турів в українській прем'єр-лізі є одноосібним лідером в українській прем'єр-лізі. 64 набраних пункта мають кияни, жодної поразки кияни не зазнали, 7 нічих, 19 перемог, 55 м'яча забито, 17 м'яча пропущених, плюс 38 різниці забитих та пропущених у «Динамо Київ», 4 перемоги та 1 нічия у київського «Динамо». Відповідно, за останні 5 матчів Інгулець зараз 15-й, це поки що зона виліту, 20 очок у команди, 14 поразок, 8 нічиїх, 4 перемоги, 17 м'яча забито, 37 м'яча пропущено і мінус 20 різниці забитих та пропущених, 3 поразки, 1 перемога та 1 нічия в Інгульця якраз то за останні 5 матчів. Якщо взагалі, то, друзі, казати про Інгулець, то в принципі команда себе доволі таки непогано показала в попередньому матчі проти Луганської Зорі, обіграв луганчан 1-0. Цей матч був дограний, до того програли Олександрії 0-1, з ЛНЗ розписали нічию 1-2. Програли Львівським Карпатам, програли Оболоні. Але дуже важливо було перемогти Луганську Зорю. І справді, у середу 30 квітня важка перемога, але яка ж важлива, 1-0.
В Інгульця буде ще матч домашній проти Лівого берега, проти Донецького Шахтаря і проти Полтавської Ворскли. Домашній матч Інгулець буде грати в Олександрії на стадіоні Ніка. Ну і відповідно в обох команд різні задачі. Київське Динамо б'ється з Олександрією за чемпіонство. Донеччани також мають теоретичні шанси, але ми то з вами, то, друзі, розуміємо, що скоріше за все саме дві команди будуть розігрувати титул Української прем'єр-ліги, да, це Динамо Київ та, відповідно, Олександрія. Тому матч дуже важливий що для київського Динамо в контексті чемпіонства, що для Інгульця в контексті, відповідно, битви за зону виліту, тому що тут лише 3 очки до 14-го місця, де знаходиться лівий берег, а це вже зона перехідних матчів. Тому матч для Інгульця дуже важливий. Київське Динамо команда розписує нічию з донеччанами 2-2 у Львові. Програвало 0-2, але переломили кияни хід поєдинку. По Кубку України кияни далі пройшли, обіграли Буковину 4-1, до того Оболонь обіграли. Потім у Динамо п'ятниця, 9 травня матч проти Полісся, 14 травня фінал Кубка України, 17 травня виїзд в Одесу, 24 травня матч проти Колоса Ковалівки. Ну і справді у Динамо Київ також дуже таки насичений календар, да, в принципі, як і в Інгульця. Тепер, друзі, давайте переходити до думок, да, чого все-таки я очікую від цього матча. І справді, да, київське Динамо Олександра Шовковського. Зараз кияни перебувають в дуже хорошій формі. Кияни йдуть за чемпіонством. Впевнено, команда себе почуває на першій позиції. З перших же турів кияни заволоділи лідерством. І, в принципі, його і не відпускають. 0 поразок. І справді кияни в хороших кондиціях. Інгулець, в принципі, непоганий матч проти Луганської Зорі був, але все-таки 3 поразки має Інгулець за останні матчі в ТЕК-5. Ну, якщо брати форму, то у київського Динамо вона поцікавіше, ніж, відповідно, в Інгульця. Ну, в будь-якому випадку я, друзі, очікую хорошого футболу. Думаю, що киянам легко не буде, тому що Інгулець, в принципі, команда, яка дуже здорово може закритися. І, в принципі, Інгулець 30 м'яча та пропущених, це багато, але, в принципі, команда може закритися і може доставити проблем будь-якому супернику. Тому я, друзі, в принципі, очікую, що для київського Динамо це точно ніякої легкої прогулянки тут не буде.
У мене, друзі, знаєте, буде одна думка. Я думаю, що Динамо Київ все-таки не програє Інгульцю. Тобто віддаю перевагу я київському Динамо. Але знаєте, друзі, я би нічию би взагалі би не виключав би. Ось чесно вам скажу, нічию я не виключаю. Але мені, друзі, серце підказує, що київське Динамо все-таки якусь, знаєте, мінімальну перемогу, там, наприклад, за рахунком 1-2, або навіть, можливо, там 1-0. Все-таки, друзі, думаю, що кияни якусь таку мінімальну, знаєте, перемогу здобудуть. Там 1-0, можливо, 2-0, 2-1, 3-1. Ну, знаєте, друзі, мені навіть серце більш підказує, що якась буде перемога там або 1-0, або 2-0. Перемога буде за київським Динамо. Але нічию якусь, знаєте, там навіть нічию якусь там 0-0 або 1-1 я би також би не виключав би. Основна моя думка — це київське Динамо, відповідно, як мінімум команда Олександра Шовковського все-таки не програє. Але, знову таки, друзі, нічию не виключаю. Ну, мені, знаєте, внутрішнє відчуття підказує, що, скоріше за все, якась буде мінімальна перемога за Динамо Київ. Там, наприклад, за рахунком там 1-0. Ось. Тому, друзі, я думаю, буде якось так. Віддаю все-таки перевагу я київському Динамо. Думаю, що команда Олександра Шовковського, ну, як мінімум, Інгульцю не програє. Я ще раз повторюсь, думаю, що, скоріше за все, буде якась мінімальна там перемога, там 1-0. Ось. Побажаємо, друзі, Інгульцю та київському Динамо всього самого, самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця я би також би, знаєте, хотів би побажати вам усім тільки добра, щастя, ось. Тому, друзі, я вам бажаю тільки всього самого найкращого. Ви, друзі, найголовніше, бережіть себе усі, друзі, найголовніше. Бережіть себе усі, я вам бажаю тільки всього найкращого. Усім до побачення, усім до нових зустрічей і будьте, друзі, найголовне, завжди щасливі.